Дай Боже префайного і світлого, чудового новорічного дня четверга. Четвер, сьогодні файні уроки від дітей. На днях ми їдемо додому ще перед Новим роком. І я щось намагаюся знайти для себе таку добру мотивацію тут на парафії новій, де ми вже служимо, де вже встигли і багатьох людей полюбити. То собі придумав таку фішку, кажу, в машині так всі їдемо сім'єю, діти, так прикольно, сьогодні я пишаюся собою, бо я майже всіх людей, які до причастя йшли під час літургії, я вже знав по імені назвати, і я вже знаю майже всіх імена, принаймні з тих, хто ходить на літургії щодня. А Тереска така мене не дослухала, перебиває, каже: ага, татку, а я коли йшла до причастя, то ти сказав, причащається слуга Божа Анна Марія. І всі такі, так, ти так сказав. А я зовсім не зауважив. І це так мене поклало на лопатки. І такі два чудові уроки, які собі з цього витягую. Перше, будьмо уважні. Це дуже важливий урок, і його собі необхідно пригадувати постійно. Будьмо уважні. Бо справді я по сьогодні не пам'ятаю, що аби я її назвав Анна Марія, а виявляється, так і було. Були свідки і є докази. А друге, як гарно через Тереску промовляє Бог, у тому плані, що Тарас, розслабся. Або Тарас, не підносися сам занадто штучно вгору. Там навіть в таких невеликих питаннях. Так мені згадалися слова апостола Павла, що ти, коли думаєш, що ти вже стоїш, то дивися, аби ти не впав. Ну, то, коротше, я впав. Я впав досить швидко на лопатки, але файно, бо це допомагає і трошки упокорятися, і це допомагає пильнувати, що, слухай, ти справді уважний, ти справді пильнуєш. Бо я так впевнено, так справді що заявив, ну то я вже знаю всіх на імена, я всіх назвав. А Тереска каже, ага, всіх, мене першу ти назвав неправильно, <laughs> тим більше своїх. Тому будьте уважні, рік почався, у нас багато файної роботи, у нас багато буде різних викликів, і варто собі пригадати про пильність, про уважність. Не пусто священник стільки разів на літургії повторює, будьмо уважні, будьмо уважні, ну бо будьмо уважні. Інакше увага дуже швидко розсіюється, навіть тоді, коли ти працюєш над тим, аби бути уважним. Тому варто пригадувати. Ну і це друге, то треба пильнувати, особливо тоді, коли ти вже впевнений, коли вже ти чогось досягнув, коли вже ти якийсь етап звершив, то треба бути обережним, бо така впевненість, ну, тебе може охопити, і ти впадеш. Тобто треба таку пильність, уважність і пильність, аби смиренно все приймати, а не возносити себе занадто швидко, і потім, чим вище піднесешся, тим нижче падати.
Як хтось сказав, чим крутіший джип, тим потім більш далеко треба за трактором їхати. Тому дуже далеко не заїжджайте, але нехай тихенько у смиренні і у пильності звершуються файні справи, до яких нас Бог кличе. І нехай ці файні справи роблять нас файними, роблять рік файним і роблять навіть тих людей, які довкола нас є, файними. Будьте благословенні, пильні і уважні, і усмиренні. Майтеся файно і мир вам!